На нулі перша зброя – це лопата. Так дні на фронті характеризує 26-річний калушанин Назар. Хлопець відбивав атаки росіян на Київщині та Донеччині у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. Рік тому отримав важке поранення, відірвало ногу. Тепер Назар служить в одному із ТЦК області. Про свій бойовий досвід та ставлення цивільних до воїнів розповів Тетяні Дадак.
3 дня не говорив, був блідий. Ну, емоції в мене були дуже противоречиві і, самі розумієте, це життя повернулося шкеребеть просто моментально. Переживання перші, потім вони вже стали рутиною. І просто там живеш і розумієш, що це війна.
Назар пригадує свої емоції після боїв та смертей побратимів. Військовий понад рік був на передових позиціях. Його посада – стрілець-зенітник. Розповідає, спершу його відправили у Київську область.
Літали на українське небо Су-34, які летіли поза нашою зоною відповідальності. Ну, як можна вам дослівно пояснити, вони летіли дуже високо, і наші інструменти не могли їм з ними працювати. Вони були дуже високо. Ну, в основному була підтримка піхоти, 108-го, особливо 108-го батальйону. Ми були на підкріпленні, тобто були в їхньому розпорядженні до того моменту. Побував в Гостомелі, дійшли до Іванкового.
Після звільнення Київщини бригада пройшла бойове злагодження, отримала більше зброї. Відтак вирушили на Донецький напрямок.
В Київщині проходили бойові дії, ми якось себе більш впевненіше відчували. На Донбасі почалися наші перші втрати. Іменно мого підрозділу. І тоді ми зрозуміли, що не так все просто. Пішли перші сльози, перші відправки додому. Ну, відтоді іменно вона показала, що дійсно, наскільки це тяжко на війні. Перше правило на Донбасі – копати. Нижче, вище голови копаєш, щоб лишитися живим.
Методи ведення війни постійно змінюються. Зараз в пріоритеті дрони. А на початку війни працювали літаки Су-25 та артилерія.
В основному танками. Наскільки я пам'ятаю, танками, мінометами. Теж почали тоді дрони, це минулого року до 18 травня вже почали активно використовуватися дрони і арта. Тобто міномет і <clears throat> танки. Оскільки ще до того моменту літали їхні літаки Су-25, але завдяки нашим підрозділам, підрозділам ППО було збито немаленьку кількість літаків. Літаки перестали літати в зоні Донецької області, тобто безпосередньо в районі нуля. І тому вони просто почали крити артою. Тупо все зносити, позиції до нуля.
Назар і сам потрапив під мінометний обстріл. До бліндажа залишалось 3 кроки, але добігти не встиг.
Відірвало ногу.
Право посічено осколками, я 300 перев'язую турнікетом. Далі вже чекав евакуацію, обстріл ще продовжувався десь в районі півгодини, потім нас вже забрали.
А потім лікарні та болючі операції, деякі без наркозу. Назару зробили протезування, заново навчився ходити.
Дивились мені в очі, не на протез, не з жалістю, не з цими очима, які просто показують, що вони починають мене жаліти. За що мене жаліти? Я на двох ногах. Жаліти тоді треба було, коли б вже не було б в той момент іменно цих протезів, тоді би так. А так я ходжу на двох ногах, та желізною культяпкою, що зробиш? Але дуже сильно активно люди звертають таку увагу, прям сверлять очима іменно в той протез. Та подивись мені в очі, привітайся просто і все.
Назару ампутували ногу нижче коліна, і тому медкомісія визнала хлопця обмежено придатним. Зараз служить у ТЦК. І хоча до вручення повісток його не залучають, негативних слів у свій бік наслухався чимало.
Це боляче, це просто розумієш, коли ти йшов воювати, ти вертаєшся назад, та ти поранений, але самі розумієте, ну, я ношу штани не просто так, ну, щоб, рахуйте, щоб скрити протез, щоб люди не бачили цього, нашого цього. Та й все, і потім ти такий стоїш після того, як ти це все пережив, і тебе просто плюються, і кажуть, що ти такий кончений, що ти не йдеш воювати, чого ти тут стоїш, а ти такий сякий, а ти просто мовчиш. Я просто мовчу. Мені нема що сказати на це.
Назар каже, люди повинні зрозуміти, у росіян одна ціль – знищити нас. І якщо не стати на захист України зараз, то Буча і Маріуполь повторяться на теренах Прикарпаття.